Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до лісу. Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі. Живуть різні тварини, птахи, комахи. Відпочинок у лісі відновлює наші сили, заспокоює нервову систему. Краще гуляти по тих місцях у лісі, які добре відомі. Ви коли-небудь були у лісі? У справжньому лісі з його запахами, звуками, картинами. Адже це справжнє ж задоволення прогулятися по лісу і відчути всі його принади. Подивіться, яка краса! Особливий запах наповнює все навколо. Ліс неможливо представити без дерев, чагарників, мохів, лишайників, грибів, тварин. Ліс називають природним співтовариством. Рослини дають тваринам можливість ховатися від спеки, від ворогів. Птахи використовують листя і стебла рослин при будівництві своїх гнізд. Тварини допомагають при поширенні насіння і плодів рослин. Деякі риють нори і підземні ходи, що сприяє проникненню води і повітря до коріння рослин. Всі мешканці лісу не можуть існувати незалежно один від одного. Вони живуть в спільнотах і допомагають один одному. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. До нових зустрічей! До побачення!